Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Ви на острові Скарбів. Сьогодні 17 травня 2025 року, за київським часом вже минуло 11 година і наша щотижнева зустріч від суботи до суботи. Почнемо випуск традиційно з огляду цін на дорогоцінні метали. І сьогодні на спотовому ринку золото коштує 3218 доларів. Бачимо, що вартість впала. Срібло сьогодні коштує 32 долари 52 центи. Так само бачимо, що вартість срібла впала, так само як і золото. Тепер давайте подивимось на співвідношення вартості срібла до золота. І сьогодні це співвідношення або індекс, або ратіо 99,25, що означає, що одна золота унція коштує 99 з лишком срібних унцій. Такими були ціни на спотовому ринку, але, будь ласка, ще раз прошу вас зазначати те, що за такими цінами срібні та золоті монети не продаються, вони продаються з банківською надбавкою або з нумізматичною надбавкою. Тепер я б хотів би перейти до новин нумізматики, почав би, мабуть, з міжнародних новин, а саме з Royal Mint або Королівської монетарні. Цього тижня, а саме учора, у п'ятницю, вийшов новий реліз срібних білонів або буліонів, або злитків. І це новий злиток, який має назву Тор. Це продовження серії «Скандинавські боги». Я вам колись розповідав, що першим злитком скандинавських богів був злиток, присвячений богу Одін. І це вже другий злиток, який присвячено скандинавським богам. Знов таки, ще раз скажу, як він називається. Він називається Тор. І за скандинавською традицією, за скандинавською легендою, це бог грому. Цей злиток випущено в декілька варіантів. Це 1 унція, 10 унцій, 1 кілограм. Також ще випущено злиток з золота. Вартість одного злитка вагою 1 унція 39,5 фунтів. Ну, щоправда, тут треба ще зазначити, що це без податку на інвестиції, який у Великобританії становить 7%, та також без ПДВ, який в Великобританії становить 20%. Ну і якщо рахувати без цих додаткових відсотків, В гривнях це є десь приблизно 2830 гривень. Один злиток. Наклад таких злитків 60 тисяч. Також ще очікується злиток в якості карбування Antique Finish або по-нашому, по-простому, з патинуванням. Минулого разу такі злитки були випущені накладом усього-навсього 600 одиниць. Поки що про початок продажу цих злитків в якості карбування Antique Finish ще не надходило. Отже, будемо спостерігати за Royal Mint. Можливо, наступного тижня або через тиждень можна буде замовити ще й такі злитки. Стосовно інших інвестиційних монет, то Британія сьогодні коштує 32 фунти і 40 пені або пенсів, як кому краще, це від. І якщо перевести це в гривні, це рівно 1500 гривень. А також з цікавих злитків, які є інвестиційними, є ще злиток St. George and Dragon 2025 року. На реверсі цієї монети St. George and Dragon, який був використано вперше до срібного ювілею правління короля Георга V. Ну і тут треба ще згадати, що у 2024 році так само виходила інвестиційна монета з такою самою назвою. По-нашому це Георгій Победоносець, але з іншим аверсом. Коштують такі злитки так само, як і звична нам Британія, 32,4 фунта стерлінгів і за такою самою вартістю. Також ще хотів би відмітити, я якось не звертав увагу, але сьогодні я ще знайшов, що Королівська монетарня, крім своїх інвестиційних монет, почали продавати такі наступні монети інвестиційні. Це австралійські кангару, Крюгер Раунд з Південної Африки, Віденська філармонія, а також канадський кленовий лист. Коштують вони трішки дорожче, ніж Британія, на 50 пені. І це 32,9 фунти. Якщо це перевести в гривню, це 1525 гривень.
І, звісно, що усе це познається в порівнянні, і сьогодні на сайті Національного банку України зазначено, що відпускна вартість архістратиг Михаїл будь-який до 30-річчя незалежності або звичайний, вагою 1 унція становить 2323 гривні. Отже, можете порівняти 1500 гривень і 2323 гривні. Ну, і тут ще не усе. Наприклад, в Київському Таскомбанку срібний архістратиг, інвестиційний, знов-таки, він сьогодні, не сьогодні, а у п'ятницю він продавався, я от зараз точно не згадаю, це, здається, або 3800, або 3900 гривень. Отже, за одного срібного архістратига можна купити дві Британії, або два St. George and Dragon, або дві Віденські філармонії і таке інше. Ну і тепер давайте перейдемо, власне, до Національного банку України. У вівторок в інтернет-магазині відбувався продаж, як зазвичай, з 10 години. Там, де пропонувались срібні монети Ореньєк, які були розкуплені вщент буквально за хвилину. З цікавого, це піксельний архістратиг, так званий. Це не інвестиційна монета, це колекційна монета номіналом 10 гривень. Зараз я не згадаю точно, за якою вартістю, десь приблизно 3525 гривень. Зараз не згадаю, будь ласка, напишіть у коментарях, хто пам'ятає, скільки коштував срібний архістратиг піксельний номіналом 10 гривень в інтернет-магазині Національного банку України. Також ще пропонували залишки сувенірної продукції, а саме альбом «Порожній області України». Ну, а славнозвісний пльонтарнізм ще й досі можна купити в інтернет-магазині Національного банку України. Нікому не цікаво, нікому не потрібний. Це усе те, що стосувалось нумізматики. Стосовно того, що буде стосуватись філателії, отже, наступного тижня відбудеться спецпогашення до першого дня виходу марки «Військова преса» або «Військові журналісти». Марка червоно-чорного кольору. Я вже публікував бюлетень до виходу цієї марки. Якщо ви ще досі не підписані на мій телеграм-канал, будь ласка, підпишіться, це зайвим для вас не буде.
І де ви зможете отримувати новини більш швидше, ніж на YouTube каналі, тому що тут треба записати, обробити, потім викласти. Це займає більше часу, ніж просто опублікувати цю новину на телеграм-каналі. Ну і тепер ви увесь цей ролик бачите ці нові каталоги Максима Загреба та Юрія Прокопова, обігові монети України. Усі, хто їх придбав по предзамовленні, вони їх придбали по 250 гривень. Усі вже мали одержати, ну, сьогодні, завтра, понеділок, можливо. Ну, якщо ви там замовляли Укрпоштою, Новою поштою, вже усі ці замовлення виконані. Отже, що це за каталог? Отже, давайте просто швиденько з вами разом подивимось. Отже, класифікація монет, ціноутворення, зразки, параметри монет усіх, стан збереження монет. У нас в Європі трішки інша класифікація стану збереження монет, не така, як в Америці. Це я вам роблю натяк, тому що наступного тижня, я сподіваюся, я зможу вам показати ще й інший дуже цікавий каталог, і не один, а навіть декілька. Ну і далі ви бачите тут же класифікація, які монети карбували ще на Луганському патронному заводі, зразки гуртів, деталізація аверсу та реверсу монет обігових. А далі йдуть усі класифікації за реверсом, аверсом. З цікавого тут є багато монет 25 копійок з перегорнутим, як сказати, це обертом. Ну, усі українські монети, вони мають оберт медальний, а не монетний, як, скажімо, в Сполучених Штатах Америки. А також тут є ще набори обігових монет, випущені за усі роки. Вони всі тут викладені. Також тут викладені вартості, це каталожні вартості, вони можуть не збігатись з тими, які ви бачите на інтернет-аукціонах або на зустрічах колекціонерів. А також обігово пам'ятні монети 10 гривень, це новий зразок. Також ще є обігово пам'ятні монети старого зразка 10 гривень. Інформація дуже докладна, дуже гарно, вона викладена в цьому каталозі. Також тут є ще зразки монет шагів. Ви знаєте, що в цього року мають нарешті вже проголосувати в Верховній Раді про зміну обігових монет з копійок на шаги. Тут ви бачите пробні монети з шагами.
Ну, можна було дещо побачити ще на виставці, яка відбувалась в Українському домі. Вона вже завершила свою роботу. Ну і тепер я хочу вам ще показати, як знайти крамницю Острову Скарбів в Телеграмі. Отже, у правому верхньому куточку, якщо у вас Android, а я буду показувати спеціально на Android, тому що більшість користувачів користуються саме такими телефонами, проводити клавіатуру на українську мову і пишемо крамниця Острову. О, і він одразу знайшов крамниця Острову. Далі натискаємо сюди, тобто заходимо в крамницю і спочатку треба запустити бот. Багато глядачів, які вже приєдналися, вони спробували цей інтернет-магазин, інтернет-крамницю, чомусь зупинили бот. Якщо ви зупините бот після активації, ви не зможете робити замовлення, отримувати новини, отримувати статус ваших замовлень. Отже, будь ласка, цього ні в якому разі не робіть. Якщо ви вже це зробили, то вам треба буде розблокувати цей бот. І натискаємо кнопочку «Розпочати». Далі натисніть тут. Отже, почати. Треба погодитись з умовами надання цього сервісу. Йде активація цього боту. О, ви розпочали. І оце перша сторінка, яку ви будете бачити завжди тоді, коли будете робити замовлення. Отже, натискаємо на кнопку «Розпочати», і ви одразу бачите спочатку тут, скільки яких товарів тут є, показати ще. І бачимо, що тут дуже багато довідників, дуже багато всяких різних товарів. І шукаємо наш каталог «Обігові монети України». Натискаємо. Усе ж просто. Далі натискаємо кнопку «Замовити». Деякі глядачі пишуть, що я вже додав до кошика, а тепер не розумію, що далі робити. Отже, він був доданий до вашого кошика. Ось ви бачите ваш кошик в правому верхньому куточці. Натискаєте на цей кошик, ось, будь ласка. І далі ви одразу бачите, який товар ви замовили. Можна замовити не один каталог, а два, наприклад.
Була така помилка, що тоді, коли замовляли два каталоги або декілька предметів, надходило посилання для оплати. Далі треба натиснути «Продовжити» або «Continue», ну це англійською мовою, замовити. Далі ви обираєте коментарі, тобто ви можете написати коментар до свого замовлення, будь ласка, там, скажімо, там, запакуйте в коробку з червоною стрічкою. Далі кількість товарів 2, тобто ви замовили два каталоги. Наприклад, можете замовляти один каталог. Знову натискаєте «Замовити». Далі ви пишете своє прізвище, ну, скажімо, Степаненко. Степаненко Іван. Далі Степаненко і обов'язково пишіть ще ім'я. Іван. Далі ви пишете свій імейл. Одразу, якщо у вас тут встановлений ще додаток з імейлом, він одразу підтягне. Потім ви пишете номер телефону. Тут треба бути уважним, тому що тут вже 380 вже є. Отже, пишемо, скажімо, там мій другий телефон. Хвилиночку, 799 6688. О, за цим номером телефону, треба ще ж цей код не забувайте писати, 63. О, і тепер ви бачите, що ваш номер телефону вписався. Далі обираєте нова пошта, Укрпошта. Ну, обираємо, наприклад, нова пошта, звісно ж, ще це буде Київ. Тут, ось. Київ. Тут натискаєте на Київ. Далі обираєте номер відділення, ну, скажімо, там номер 2. Ось. Далі продовжити. І обираєте спосіб оплати. Плата by Mono. Тобто тоді, коли ви зробите замовлення, до вас надійде ще посилання на оплату. Тут не обов'язково мати картку Монобанк. Будь-яка картка, Укрсіббанк, Приватбанк, Ощадбанк, будь-якою карткою, навіть якщо у вас немає карти Моно. Далі обираємо плата by Mono. Натискаємо «Продовжити» і дякуємо за замовлення. Ваше замовлення вже прийнято. Далі, після цього ми натискаємо у лівий верхній куточок і дивимось ваше посилання. І тут має з'явитись посилання на оплату. Ось так от працює ця крамниця. Друзі, дякую.
На цьому я хотів би. Отже, замовити цей каталог можна в крамниці. Друзі, усім дякую, хто дивився цей мій випуск. Бажаю усім здоров'я, бережіть себе і слава Україні!